Українці кажуть, розпочали й жнива, закочуй рукава. А як жнива закінчиш впору, буде що носить в комору. Тож, попри ворожі обстріли в Україні, жнива почались вчасно. І Житомирщина не виняток. На прикладі одного з підприємств ми покажемо, як триває збирання врожаю в нашій області. Тиждень тому на цьому полі розпочались жнива. Лише за першу половину дня аграріям вдалося зібрати понад 80 тонн пшениці. Та заради цього під пекучим сонцем працюють по 14 годин.
Тут, виходить, на даний час працює 5 комбайнів і 5 одиниць техніки, які відвозять від комбайнів зерно. І також працює у нас тут прес. Ще зразу працює прес.
Загалом на полі площею в 110 гектарів працює близько 30 людей. Засіяне воно незвичайним сортом пшениці. Зветься він спельта і має свої особливості. Основне, він корисніший та дозволений навіть тим, хто страждає на діабет.
Інформації дійсно про неї дуже мало, саме про спельту, але ми стараємося її розповсюджувати, щоб люди розуміли її користь. Ми робимо з неї крупу і борошно, в якій є дуже цікаві властивості. Крупа дуже корисна для харчування, для споживання вранці її, тобто дуже круто їсти, вона нормалізує стан людини, тобто шлункову систему нормалізує. Ось, а хліб, в неї низький вміст глютену, тому що цікаво з неї пекти хліб.
Уся продукція, яку вирощують в компанії, є органічною, тож і це безумовна перевага їхнього виробництва.
Це сертифіковане виробництво. Тобто в нас є сертифікаційний орган, який нас сертифікує і контролює. В свою чергу, що ми робимо? Ми ведемо повністю простежуваність полів, що ми на них робимо, тобто це все документуємо. Самий важливий фактор – ми не застосовуємо гербіциди, пестициди, засоби захисту рослин, те, що я назвав, зазвичай. Ось, в нас вся робота ніби як на 10 сотих. Тобто ми посіяли, прорихлили, просапали, потім окучили, а тоді чекаємо збору. Що виросло, як виросло, так вже і виходить. Тобто без застосування жодних хімічних компонентів, які б допомагали би отримати кращий урожай чи отримати більший прибуток.
Але не все проходить так, як хотілося б. Агрономи кажуть, серйозних перешкод завдає погода, навіть доводиться йти на крайні міри.
Трошечки є певні проблеми зі збором, це погода, постійно йде дощ. Ми в цьому році вперше за 10 років включили сушку для озимих культур, тобто ми зараз пшеницю підсушуємо, спельту теж підсушуємо. Це додаткові затрати, досить серйозні, досить суттєві, але ми думаємо, що ми справимося, головне, щоб був мир.
Мир – головна мотивація, кажуть аграрії. Доки військові виконують свій обов'язок на передовій, вони тут, на місцях, працюють заради забезпечення населення.
Без цього ніяк. Країна повинна стояти.
Перше, це забезпечити країну продукцією, харчуванням, виробництвом. Якщо аграрії стануть, значить це буде неправильно. Так що аграрії не стануть ніколи, так як і наша Україна. Переможемо.
Цей рік, кажуть на підприємстві, кращий за попередній. Планують зібрати врожаю навіть більше, щонайменше на 6%, ніж у 2022-му.
В минулому році був кризис з диспаливом. Тобто диспаливо це було таке саме кричуще. Потім мобілізація людей, хлопці йшли самі, хлопців забирали через повістки. В цьому році все те ж саме. З дизелем, правда, проблем немає. Дизелів в достатній кількості, все залежить, тільки, правда, ціна питання, а з людьми людей забирають. І ключове наше в сільському господарстві – це те, що люди. Тобто без людей ця земля нічого не варта. Ми тут працюємо на ній, і у нас біля 35% людей зараз в війську, в ЗСУ.
Забезпечувати своєю продукцією, а саме крупами, компанія планує не тільки українців. Цього року підписали перший контракт з Італією. І хоча на невеликий об'єм, це спосіб заявити про себе на Європу. А взагалі реалізовують доволі широкий вибір на внутрішньому ринку.
Це буде просо, це буде пшенична, буде ячна, буде спельти, буде борошно пшеничне, буде спельти борошно, гречка зелена, звичайна гречка, ось вівсянка. І це все в органічному статусі, все має сертифікат і все має високу якість.
Після збору пшениці на підприємстві візьмуться збирати врожай соняшника, сої та кукурудзи. Закінчити збір саме спельти планують за місяць. Та зізнаються, зазвичай останній комбайн зупиняється 31 грудня. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.